Тактична медицина для цивільних. У Коломиї відбудеться навчання, яке проведе інструкторка Вікторія Микитюк. Про реанімаційні заходи розповідатимуть у суботу, двадцять дев'ятого квітня, за адресою Коломия, Січових Стрільців, п'ять А, другий поверх. Організатори запрошують здобути важливі знання та вміння.
Цієї суботи в одинадцятій годині в місті Коломиї пройде навчання з тактичної медицини для цивільних. Організовує їх благодійний фонд Сергія Притули, і такі навчання взагалі зараз проводяться дуже активно по всій Україні. Саме навчання складається з двох частин. Половину навчання йде розмова саме про тактичну медицину, про систему МАРЧ і такі більше військові речі, а половину навчання присвячується умовам цивільним, тобто це є надання домедичної допомоги, штучний масаж серця і так далі. Навчання є дуже важливим, самі розумієте чому, але хотів би наголосити, що воно важливо не лише у військових діях і у військовому стані, а й в цивільному житті, бо ми не знаємо, що і коли може трапитись з нами чи нашими близькими людьми. Щоб потрапити на навчання, потрібно обов'язково зареєструватися. Зареєструватися можна в, на сторіночці в Фейсбуці Центр підготовки цивільних Коломия. Там є анкета, заповнюйте анкету і далі я контактую з учасниками і повідомляю всі деталі. Пройде це все навчання в місті Коломиї на вулиці Січових Стрільців, п'ять А, другий поверх. Вхід через благодійні внески в фонд Сергія Притули.